Напередодні зафіксували пуски кинджалів у моніторингових групах. Писали про те, що летять вони у напрямку Хмельницької області. Далі була інформація про те, що пролунали вибухи, імовірна ціль Старокостянтинівське летовище, яке з початку повномасштабного вторгнення є мішенню для Росії. Чому саме це летовище так нервує Кремль, будемо говорити. Ну а тим часом аналітики констатують, стратегічна авіація Росії буксує. Зокрема, літаки Ту-95 зношені і потребують ремонтів. Україна, своєю чергою, переходить на стандарти НАТО. Кабмін презентував дорожню карту розвитку повітряних сил, яка кардинально змінює правила гри. Богдан Долінце з нами на прямому зв'язку, авіаційний експерт. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо із тих атак, які, очевидно, продовжуються впродовж всього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Йдеться про Хмельниччину, Старокостянтинів, і спроби росіян повторюються. І зазвичай, якщо ми бачимо, що щось в ту сторону летить, здебільшого це кинджали. Пане Богдане, чи дійсно росіяни можуть досягти якихось певних цілей там і чому так сильно це летовище не дає їм спокою?
Ну, дивіться, в першу чергу, коли ми говоримо про авіабазу Старокостянтинів, то маємо розуміти, що мова йде ще про військовий аеродром в Хмельницькій області, який існує там ще з часів Радянського Союзу. Ось в цілому це є одна з таких великих авіабаз. Ось, і на сьогоднішній день вона, в принципі, оперується повітряними силами Збройних сил України, тобто входить до 7-ї бригади тактичної авіації. Ось раніше на цій авіабазі історично базувалися літаки Су-24, Су-24М, ось, які в тому числі деяких модифікацій можуть бути носіями крилатих ракет Storm Shadow. Ось, зрозуміло, що протягом повномасштабного вторгнення дана авіабаза могла мати розвиток. Ось в цілому вона здатна приймати різні типи літаків. Була навіть інформація, що з 2019 року на даній авіабазі проходили випробування літаки типу Байрактар.
Також, пане Богдане, якщо говорити про тактику росіян, чи є вона, зокрема, щодо Хмельниччини, так, і те, що стосується Старокостянтинова, звичною, ми бачимо здебільшого це кинджали. І чи можна говорити про те, що ця тактика може бути іншою, комбінованою, чи лише це долітає туди, і росіяни роблять ставку саме на ці ракети, або ж, можливо, якісь інші варіанти, адже дійсно цікаво, що якщо кинджал, то це зазвичай саме в ту сторону.
Ну, дивіться, тут питання стоїть якраз в оперативній дальності, тобто маємо розуміти, що інші ракети, ті самі «Іскандери», вони не мають такої дальності, щоб досягати до даної авіабази. Якщо говорити про інші види озброєнь, тобто це крилаті ракети, безпілотники камікадзе ударні, то маємо розуміти, що час їх підльоту, він в десятки разів більший. Ось, і зрозуміло, що використання кінжалів, воно може бути в першу чергу пов'язане з тим, щоб мати можливість фактично швидкої дії, тобто мова йде там про час на підльот такої ракети там від декількох до 10 хвилин. Тобто достатньо мало часу на реагування, тобто означає, що ворог намагається полювати за певними цілями.
Якщо говорити про стан авіації Російської Федерації, час від часу це питання піднімається в експертних колах. І от напередодні трапилася інформація про те, що насправді стратегічна авіація Російської Федерації, вона не є в хорошому стані, швидше в поганому стані, адже дійсно вже четвертий рік повномасштабної війни її використання активного. Ну і пишуть про те, що от саме Ту-95 вже потребують капітальних ремонтів і насправді простежуються певні проблеми. Якщо брати глобально і, можливо, аналізувати на довготривалість можливостей стратегічної авіації Російської Федерації, чи можна говорити про те, що на рік-два ще точно вистачить?
Ну, дивіться, якщо говорити про той флот Ту-95, який має Росія, то маємо розуміти, що з однієї сторони цей флот дещо скоротився протягом останнього року, але з іншої сторони Росія мала достатньо значну кількість літаків даного типу. Ну, загалом кількість стратегічної авіації вона нараховувала більше сотні одиниць різних типів, з яких щонайменше половина це були самі Ту-95 і Ту-22. Ось. І після скорочення відповідного флоту зрозуміло, що ми бачимо частіше застосування саме Ту-22, які раніше переважно не використовувалися. Це може свідчити про декілька факторів. З однієї сторони, в боєздатному стані саме Ту-95 стало значно менше. По-друге, якщо ми говоримо про використання Ту-22, це так само може свідчити про те, що спроможності по використанню Ту-95 як носіїв крилатих ракет, вони так само в Росії скорочуються. Тобто частина машин потребує капітального ремонту, частина машин в цілому, можливо, взагалі вже потребує або була списана. Ось і тому ворогу доводиться починати використовувати вже більш сучасні Ту-22, які раніше в основному зберігалися. По-друге, якщо говорити про Ту-95, то це більш старий дозвуковий літак, ось двигуни якого потребують складнішого, частішого і дорожчого ремонту. Ось запчастин саме для підтримки ремонту цих старих машин в цілому достатньо дефіцитні, і це призводить до того, що флот цих машин продовжить скорочуватися. Але очікувати, що Росія не має загалом стратегічної авіації і не зможе використовувати її і як пускові фактично засоби для крилатих ракет, на жаль, не доводиться.
Також ми спостерігаємо доволі часті, скажімо так, атаки на Російську Федерацію. Напередодні була така потужна атака. Йшлося про те, що і НПЗ горіли, і радіозавод, і також були вибухи біля військового аеродрому. Чи можна сьогодні вже якось оцінити, зокрема, вибухи біля військового аеродрому, що цікаво? Ну і чи варто чекати якихось ще гучних таких спецоперацій, де би дійсно і стратегічна авіація Російської Федерації палала?
Ну, дивіться, ми бачимо, що регулярно відбуваються відповідні заходи по скороченню військової потуги Росії. Ось і це стосується як і аеродромної інфраструктури, так і інших об'єктів саме військової критичної інфраструктури. Ось щодо інформації, принаймні була інформація щодо ураження якоїсь частини літаків на даному аеродромі. Ось, але для того, щоб мати точну інформацію, необхідно отримати або супутникові підтвердження відповідних даних, або певні незалежні джерела, які б дійсно дозволили оцінити масштаб і рівень втрат ворога, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що в цілому Росія так само не стоїть на місці, вона все ж таки готується і здійснює посилений захист своїх авіабаз. І ми бачимо це з тих супутникових знімків, особливо що стосується аеродромів в Криму та прикордонних аеродромах, де будуються такі спеціальні ангари укриття, які з однієї сторони вони можуть не завжди мати безпосередньо фізичний захист, тобто захист самої машини, але при цьому вони не дозволяють точно визначити, в якому з цих ангарів може знаходитися літак. Наприклад, якщо цих ангарів є 10, а літаків 5, то стає достатньо складна задача визначити, в якому з цих ангарів безпосередньо знаходиться авіатехніка.
Тим часом росіяни вдосконалюють свої шахеди, намагаються робити їх ще більш смертоносними. От буквально напередодні з'явилася інформація про те, що у кількох регіонах було зафіксовано шахед, під крилами якого було по дві касети із протитанковими мінами КТМ-3. Міна має магнітний детонатор і реагує на техніку поряд. Про це писав і зв'язківець Флеша. Він припускає, зокрема, дві версії. Каже, можливо, це щоб мінувати дороги загального користування, наводячи жах, звісно, і дестабілізацію всередині країни, а можливо, атакувати сільське господарство. Пане Богдане, що означають дійсно ці нововведення з Російської Федерації? Чи є на меті якась більш глобальна задача, бо, можливо, якісь просто поки що це проби і намагаються вони прощупати, як воно працює взагалі?
Ну, дивіться, ми бачимо регулярно, що ворог використовує якісь певні модифікації, їх тестує. Це відбувалося вже, напевно, з початку цього року. Тобто ми пам'ятаємо, коли була інформація щодо падіння осколкових суббоєприпасів в українських містах, ось, які так само скидалися або випадали з відповідних безпілотників типу «Шахед». Тобто ми бачимо, що тут, в принципі, йде продовження цієї тактики. Ось, чи стане це масовим явищем чи ні, питання залишається відкритим, але станом на сьогоднішній день ми бачимо, що ворог не відмовляється від ідеї таких модернізацій і продовжує з ними експериментувати. А рішення, напевно, вже буде приймати за результатами отриманих даних таких випробувань.
Ну, також відомо, що Росія зараз облаштовує інфраструктуру для використання дронів типу «Шахед», «Гербера» на території Донецького аеропорту. Що це може означати для нас? Ну, очевидно, що намагається зменшити відстань до території підконтрольної України росіяни, але все ж таки, чи можна говорити про якусь глобальну катастрофу? Ну і, можливо, вже сьогодні Україна має думати про те, як завадити цьому процесу.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що ворог так само на сьогоднішній день, масштабувавши об'єми виробництва самих безпілотників, ключовим обмежувачем на сьогоднішній день є якраз кількість самих бригад розрахунків, які здійснюють використання даних засобів. По-друге, дійсно, це кількість відповідних пускових майданчиків. Ось, і зрозуміло, що найближчі півроку-рік ворог буде якраз розширювати дану інфраструктуру в усіх доступних для цього місцях. Тобто ми розуміємо, що дійсно будуть обиратися ті платформи, ті майданчики, які вже мають якусь базову інфраструктуру для цього. Ось, і Донецький аеропорт – це, напевно, один з тих місць, яке так само підходить для виконання даного завдання. Тому не дивно, що росіяни почали готувати там певну інфраструктуру, яка дозволить створити, наприклад, додатковий майданчик по використанню таких безпілотників середньої і великої дальності. Ось. По-друге, це дозволить їм збільшити інтенсивність атак. Тобто ми бачимо, що в середньому ворог може здійснювати запуск від 40 до 70 безпілотників одночасно. Збільшення кількості пускових установок дозволить збільшити кількість безпілотників, які одночасно можуть знаходитися в повітряному просторі.
Чи можна сьогодні зробити такий висновок тактики і періодичності атак Російської Федерації, ну, загалом щодо можливостей кількості тих самих шахедів, які ми бачимо кожної ночі? Ну, наприклад, в ніч на 5 серпня Росія атакувала 46 дронами і балістичною ракетою «Іскандер-М». Ми розуміємо, що ось ці кількості шахедів вони можуть варіюватися від кількох десятків до кількох сотень. І чи є вже такою сталою, можливо, тактика, коли Росія обирає якесь певне одне місто, атакує? Ну і бачили ми, зокрема, наймасштабнішу атаку з початку повномасштабного вторгнення на Харківській області, це Лозова. Чи є якась періодичність і якась послідовність у діях Російської Федерації?
Ну, дивіться, ми бачимо дійсно певні такі прослідковувані закономірності. По-перше, ми бачимо, що дійсно відбувається фактично, якщо раніше в попередні роки атаки в основному здійснювалися одночасно по багатьом цілям по всій території країни, то зараз переважно здійснюється обрання одного або декількох міст, ось, або областей, і безпосередньо здійснюється скоординована атака по заданим містам чи областям. Ось, по-перше. По-друге, так само відбувається комбінування з іншими засобами ураження, тобто це можуть бути і крилаті ракети, і балістичні ракети. Таким чином ворог намагається перевантажити нас систему протиповітряної оборони і завдати максимального ураження, наскільки це він може собі дозволити.
Дякую вам, пане Богдане, за важливу розмову і за детальне роз'яснення. В будь-якому разі не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Це для кожного з нас. Богдан Долінце, авіаційний експерт. Дякую вам. На все добре.